Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
вісімнадцята тридцять і час новин про найпомітніше на цю мить від журналістів ай сі ті ві та ес те бе. Добрий вечір. Напередодні росіяни забрали життя шістьох жителів Донеччини, ще двох людей поранено. Вже за сьогодні на сході зафіксовано понад двадцять обстрілів міст і сіл та поранено цивільну людину. Як повідомляють в облвійськадміністрації, у Дмитродар'ївці ворог знищив кілька житлових будинків, поранено людину. Рівняють росіяни з землею Костянтинівку. Сьогодні по місту завдано авіаудар бомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено п'ять приватних будинків, лінії електропередач. Після авіаудару ворог відкрив вогонь зі ствольної артилерії по Білокузьминівському округу. Унаслідок обстрілу пошкоджено ще п'ять будинків. Інші громади області також постраждали від обстрілів. У Добропіллі знищено два житлові будинки, у Родинському, Святогірську кілька житлових та господарських споруд. Росіяни близько п'ятнадцяти нуль нуль атакували з дрона цивільну автівку в Білозерці на Херсонщині. Чоловік, який був за кермом, поранений, повідомляє Херсонська ОВА. До лікарні також звернувся житель Антонівки, котрий постраждав через російський обстріл уночі. Ворог пожвавився практично на усій лінії фронту. Військові кажуть про посилення літнього наступу окупантів. Таке припущення зробили в ОСУ Хортиця через збільшення інтенсивності російських штурмів. Росіяни дуже активізувалися на Новопавлівському напрямку. Заучора там було понад тридцять атак, що не характерно для цієї ділянки, каже речник Хортиці Віктор Трегубов. Сьогодні ситуація майже така ж. За даними Deep State, окупанти просунулися біля селища Бурлацьке та в Новополі. А в Хортиці наголосили, таке пожвавлення ворога було прогнозованим. Росіяни продовжують активно використовувати малі піхотні групи, легку техніку. Найінтенсивніші бої на Покровському напрямку зосередив кілька військових армій, усю номенклатуру техніки. Утім, росіянам не вдається захопити Покровськ. На Новопавлівському напрямку рашисти не полишають спроб перетнути адмінмежу з Дніпропетровщиною. Поки що закріпитися ворогові там не вдається. Загалом же на колишньому Курахівському відтинку російські війська штурмують майже цілодобово. Паралельно прикриваються керованими авіабомбами, артилерією та еф пі ві-дронами. З початком літа ворог кидає усе нові і нові сили на атаки. Бійці не приховують, стримувати окупанта вкрай складно. І нищити російських військових неабияк допомагають дрони. Тож у сюжеті вже традиційно буде збір на коптери, і ми дуже просимо долучитися. Але попри те, що війна стає технологічною, піхоті й далі доводиться сидіти в окопах і тримати лінію, а штурмовикам захищати посадки й окопи від ворога. Зачищати посадки та окопи від ворога. Як десантники сімдесят дев'ятої бригади готуються до штурмів, бачив наш воєнкор Олег Корнієнко.
Бойове завдання. Із точки М, де вас вигрузять два квадроцикла, рухатись до першої точки посадки. Це буде перший рубіж переходу в атаку.
Отримавши бойове завдання, штурмовики за лічені хвилини залишають командний пункт.
Давід, Давід, стоп, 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 стоп.
Десантники сімдесят дев'ятої бригади мчать на ешелований штурм. Двом групам потрібно ліквідувати ворога у посадці, зачистити село, а потім ще дістатися до ворожих окопів.
Наблюдаємо із дрона, сопровождаємо їх, якщо вони теряють маршрут, ми їх поправляємо, направляємо. Також ми бачимо, що відбувається, щоб реагувати. Не завжди штурмовик може передати якусь інформацію, ми бачимо, можемо на заборону одразу діяти.
Розділившись на групи, бійці пішли в атаку. Вибухи, стрілянина, десантники поодинці дістаються до лісосмуги, де й засів ворог.
Ну от зараз засікли ворожу групу. Хлопці намагаються ліквідувати і подушити ворога і пройти далі.
Та окупанти не здаються, зав'язується близький стрілецький бій. У ворога перевага, він у лісі, натомість наші на відкритій місцевості, тож діяти треба швидко.
Там, где костер, дымит. Один сидит.
Братан, нам надо жда- дождаться закреп, подожди.
Я понял, после закрепа.
После закрепа, да.
І я начну його там чавити, ви прибіжите до того, типа.
А мы сюда вдвоем перебежим.
Штурмовики готові йти далі, але не можуть, чекають. Підтягується інша група, яка має закріпитися на позиціях і прикривати їх. Попереду міські бої.
Подожди, Кузя, Кузя, сначала Казанді перебіжить до бочки, плюс? Плюс. Щоб крить бочину повністю. Там, двіж, двіж, вот туда якраз, да, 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 до драбинки, до драбинки.
Доки один прибігає, інші його прикривають вогнем, аби ворог не зміг підняти навіть голову.
Ну що, після штурму посадки умовний ворог заховався у будівлях. Зараз намагаються бійці вибити їх звідти. І фактично, ну, це називається а, вуличні бої у населених пунктах. І треба зачистити цей будинок.
Плюс, плюс. Надо в ту сторону перебежать. Давай, перебегай туда. Я? Перебегай.
Умовний ворог, бо це лише навчання, але максимально наближені до реальності. І от під час атаки будинку перший поранений.
Да, да, да. Так, що в тебе, братан? Да? Да, да, да. Приподнимись трошки.
Хорош, ляж, ляж, все хорошо.
Бійцю надають першу медичну допомогу. За тим, як побратими рятують пораненого, спостерігає інструктор на псевдо Док.
Ще треба допрацювати трошки. В принципі, нормально, хорошо. Взяли в руки отлично турнікет, отлично його наложили, доработали, ну трошки ще треба до автоматизму довести це все.
Пораненого евакуйовують бійці у штурм, а за ними й далі спостерігають на командному пункті.
Ми столкнулися з тим, що сильна інтенсивність боїв і штурмові групи готуються під все. Тобто у нас універсальні штурмовики, вони вміють користуватися усіма видами озброєнь, що є в їхньому підрозділі, та штурмувати як лісосмуги, окопи, так і урбан.
Після штурму окопів і їх зачистки десантники повертаються на командний пункт.
А що, ви довольні, як ваша група спрацювала?
Да, класно.
А ви там рацію губили?
Випала, випала, але я швидко її підібрав.
Та це на перший погляд все було ідеально. Після тренування бійці з начальником групи інструкторів розбирають кожен свій крок, кожен промах і кожен вдалий хід. І хоча ці десантники вже мають бойовий досвід, кажуть, майстерність постійно треба відшліфовувати і вдосконалювати.
І скопичились втроєм.
Ну тут ми да, обговорили на.
Війна постійно змінюється, додається і швидкісний транспорт, і дрони. І якщо під час навчання бійці можуть помилитися, то в реальному бої ця похибка може коштувати комусь життя. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Руслан Кравченко – потенційно новий генеральний прокурор України. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради подання про надання згоди на його призначення. Про це повідомив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, це подання розглянуть на одному з найближчих пленарних засідань. тридцятип'ятирічний Руслан Кравченко нині обіймає посаду керівника Державної податкової служби. Раніше працював кадровим прокурором. Зокрема, займався справою президента-втікача Віктора Януковича. А у двадцять третьому році Володимир Зеленський призначив Кравченка головою Київської обласної військової адміністрації. За рік він вже став головою Державної податкової служби. Доти посаду генпрокурора обіймав Андрій Костін, якого звільнили ще в жовтні двадцять четвертого. Миколаївські сапери Де Ес Ен Ес уже не перший рік вишукують небезпечне російське залізяччя. Миколаївщина – одна з найбільш замінованих областей України. З початку повномасштабної війни піротехніки Де Ес Ен Ес вилучили та знищили понад двадцять вісім тисяч вибухонебезпечних предметів. Там, де важко дістатися, саперам допомагають спеціальні машини. Роботи додають і, роботи додають і постійні ворожі атаки шахедів. Як триває непросте розмінування, бачила Луїза Єрьоміна.
Металодетектор, якщо ми виконуємо роботи з, саме з розмінування або з пошуку В Н П.
Владислав показує нам своє обов'язкове спорядження. Так він обстежує міські пляжі та місця відпочинку на наявність вибухонебезпечних предметів.
Під водою ми знищували вибухонебезпечні предмети, витягували залишки від Б П Л А.
Ось так під водою сапер-водолаз проводить кілька годин. Влітку у спеку це непросто. Роботу ускладнює замуленість дна і забрудненість річок.
Будь-який предмет, який попадає, потрапляє тобі під руку, ти його повинен дуже обережно е, обторкатися, щоб зрозуміти, це якась пляшка або це щось набагато гірше.
Сапери Де Ес Ен Ес обстежують акваторії річок у місті та області. Кажуть, роботи вистачає, особливо після ворожих атак шахедів.
Бувало таке, що розривалися, залишки були, то ми виїжджали саме до цих місць, проводили обстеження для того, щоб вилучити вибухонебезпечний предмет або залишки їхні.
Після атак деякі ділянки сапери змушені обстежувати по кілька разів. Триває знешкодження і на щільно замінованих росіянами територіях, де були бойові дії.
На цій ділянці території, де ми зараз працюємо, зазвичай найбільше, найбільше ми знаходимо це касетних елементів. Ми намагаємося робити все якнайкраще, якнайшвидше, ну, насамперед якісніше, тому що ця земля, вона сільськогосподарського призначення, фермерам треба теж працювати, треба, щоб зростала жито, пшениця.
Так працює нова техніка японського виробництва, яка практично викорчовує ворожі міни з землі.
Це фреза. Вона крутиться. Звісно, якщо можете побачити, землю перетворює на пух.
Станіслав працює сапером більше року, спеціально опановував цю техніку.
Взагалі фермер. <laughs> Да, всі, все життя з батьком працював на землі, на таких же полях, але, на жаль, все окуповано. Тут були позиції, позиції русських, і, звісно, вони тут міну-, мінували, вогонь вели, тому що тут, ну, майже все.
Станіслав показує своє місце роботи. Кабіна броньована. Машина розмінування убезпечує життя та здоров'я саперів. Днями здетонував касетний боєприпас.
Кілька днів тому була детонація, ми тут знайшли касету, і я вам скажу, це безпечна техніка. Розтяжки, якісь ловушки, ця техніка номер один.
Ця техніка незамінна для розмінування лісосмуг і територій з великою рослинністю, куди і важко, і небезпечно діставатися саперам. Після цієї машини територію ще обов'язково обстежують піротехніки. Розмінування Миколаївщини триватиме не одне десятиліття, твердять Де Ес Ен Ес, а ще більше небезпеки на окупованій нині Херсонщині. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Такі новини на цю мить, більше вже о дев'ятнадцятій. До зустрічі. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Добрий вечір, громадо. Мене звати Яна Брензей. Це гостьова студія у слоті телеканалів ай сі ті ві та ес те бе. І, як завжди, в цій порі ми розпочинаємо із ситуації на Східному фронті. З нами на зв'язку речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! За даними Генштабу, станом на шістнадцяту нуль нуль, це найсвіжіші дані станом на зараз, на фронті відбулося дев'яносто дев'ять бойових зіткнень, левова частка з них у вашій зоні відповідальності, в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця, і там, мабуть, найбільше, як завжди, на Покровському напрямку. Розкажіть нам, будь ласка, чи є якісь істотні зміни?
На Покровському багато, але в принципі зараз трішки акцент зміщується на Новопавлівський. Слід розуміти, що західна частина Покровського і Новопавлівський – це фактично вже одне і те саме. Вони перетікають один в одного. Плюс велика активність на якраз у східній частині Покровського ж напрямку, там, де росіяни намагаються пробиватися за трасу Покровськ-Константинівка через місцеві, місцеві прилеглі населені пункти і далі. Активність зберігається, в принципі, в, в, у усій лінії, усій нашій зоні відповідальності. Харківський, Куп'янський, Сіверський, Лиманський, Краматорський, Торецький, там всюди зараз достатньо таке гаряче.
Щодо Костянтинівки, якщо дивитися на мапу бойових дій на ресурсі Deep State, то видно, що росіяни намагаються брати її в таке кільце. Звісно, що до самої Костянтинівки ще не дійшли, але намір зрозумілий, чи є у ворога там просування?
Ну, дивіться, вони це намагаються робити дуже давно, з трьох напрямків. Якщо раніше вони намагалися на неї зайти або з Торецького, або з Краматорського, з Часового Яру, там, де прорвуться першими, ані, ані там, ані там не прорвуться за, повта-, за півтора роки, що вони намагаються. І зараз вони намагаються перейти з Покровського. А саме з, саме з його східного фасу через трасу Покровська-Константинівка просунутися далі. Ось там зараз ідуть найбільш запеклі бої. Слід розуміти, що на Покровському напрямку, в принципі, були зосереджені найбільше російські війська. Вони в цілому там були, там була найбільша інтенсивність боєзіткнення останні, ну, десь з кінця двадцять третього року, так точно. І, але якщо брати, наприклад, цю зиму, то вони активно йшли, намагалися охопити саме місто Покровськ з заходу. Всі ці війська були трішки зайняті. В них там наступила невелика катастрофа для них, вони втратили велику кількість військ і не досягли мети, тому вони фактично розділили зусилля. Часть військ пішло на захід підтримувати Новопавлівський напрямок, а часть військ пішло сильно на схід, от якраз в намаганні перетнути трасу. І от останні, остання частина, та, яка намагається перетнути трасу, вона найбільш старається створити загрозу Костянтинівці станом на зараз.
Угу.
І, звісно, найбільше зусиль з нашого боку докладається для того, щоб її зупинити.
Ну і Новопавлівський напрямок, про який ви вже згадали, як один із таких найскладніших, де росіяни намагаються просуватися, якими силами вони це роблять, чи перекидають підкріплення і чи мають успіхи?
Там особливо не треба перекидати підкріплення, саме тому, що там, в принципі, було від початку зосереджено багато військ. Там на, от, уся ця зона, Покровський, Новопавлівський напрямок, це кілька загальновійськових армій, там не треба щось зайве вести, їх так багато. Але вони дуже активно з десь, ну, з, певно, з кінця навіть квітня намагаються е, дійти до кордону з Дніпропетровською областю. Їм це не вдається, але вони дуже-дуже стараються. Спершу старалися до дев'ятого травня, до дев'ятого травня, як ми бачимо, зовсім не вийшло. Ну, намагаються досі вже от в такому режимі, як зараз.
Зрозуміло, пане Вікторе, дякую, що приділили нам час. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, в який, в яке, до речі, ще входить Куп'янський напрямок, але про нього ми вже будемо говорити з офіцером відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Віктором Петровичем. Пане Вікторе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Біля Борової ваша бригада нашу країну боронить. Розкажіть нам, будь ласка, яка там обстановка?
Наразі обстановка, скажімо так, загострюється через постійні намагання ворога просунутися таким повзучим наступом. Вони намагаються по одному, по двоє, в темний час доби, в сутінки проповзати ближче до наших позицій, ну і відповідно там накопичуватися, створювати такі засідки, відповідно створювати проблеми нашим військовослужбовцям. І дуже багато працюють наразі дронами по наших вогневих позиціях, шукають, багато цих молній їхніх літає, еф пі ві на оптоволокні. Словом, таке враження, що вони вже готуються десь до масованішого штурму.
Угу. Ну, щодо дронів, багато читаю військових про те, що розширюється і розширюється ця сіра зона, яка контролюється дронами і з українського боку, і з російського, тому що розвиваються технології. Якщо це спочатку було п'ять кілометрів, десять, то зараз уже на двадцять, на тридцять вони летять спокійно. Щось подібне у вас на напрямку фіксуєте?
Звичайно, зокрема, ми дуже багато наносимо уражень по різній фортифікації в сірій зоні, знищуємо склади, і тому, ну, сіра зона насправді дуже сильно збільшилася. Єдина, звичайно, тут проблема в тому, що ворог менше, скажімо, зосереджений на моніторингу передньої лінії, тобто там, де більше, скажімо, піхоти, і вони, ну, тобто вони не готуються там до якогось масованого наступу з нашого боку, і вони зосереджуються на більш тилових позиціях, де якраз знаходиться артилерія, де знаходяться засоби ураження, і вони намагаються вибити ці засоби ураження для того, аби в подальшому наступати.
Враховуючи те, яка кількість дронів в небі, як змінюється тактика російської піхоти? Ви говорите, що вони оце проповзають в темний час доби. Як це фізично виглядає?
Вони накидують зверху пончо, яке від, ну, приховує їх від, їх від термальної камери, зверху ще накидують маск-сітку і по одному повзуть. Буває, вдень повзуть. Ну, один там, наприклад, повзе, йому, в нього не вийшло. Його вбили. Значить, їхній командир каже, викреслюємо, і наступного також пускає повзти. Ну, пустили там, припустимо, там двадцять-тридцять чоловік, з них там п'ять, може, десь закріпилися, десь заховалися в якихось норах, а їх там, ну, в принципі, багато. Зараз багато зеленки, тобто маскуватися легше, і вони там вже чатують, спостерігають, за можливості накопичуються і намагаються робити якісь диверсії. Тобто, ну, така в них тактика, вони ховаються від дронів, ну, тому що кож, на кожен сантиметр фронту, особливо вночі, не напасешся дронів і екіпажів, ну і виходить, є якісь, ну, такі зони, в які не завжди виходить їх проконтролювати. Ну і, відповідно, вони намагаються цим скористатися.
Угу.
І плюс їм просто не шкода особового складу, тобто, ну, загине в них там в таких повзучих штурмах там п'ятдесят чоловік. Ну, їм не шкода.
Ну, це ж країна, яка вигадала руську рулетку. От, власне, вони самі в неї тепер, виходить, і грають. Пане Вікторе, дякую вам величезне за те, що долучились до ефіру, за те, що бороните Україну. Це був Віктор Петрович, офіцер відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Ви пам'ятаєте, якщо не перший раз нас дивитеся, що десантно-штурмові війська можна підтримувати на всеукраїнській платформі «Друзі Д Ш В». Це дуже легко і дуже зручно, тому що один раз оформили донат і щомісяця з вашої картки обрана сума списується. Адреса на екрані, ку ар-код на екрані. Ходіть, підтримуйте наших десантників та десантниць, а ми йдемо на новини.